Усім привіт! Це буде обзор на мій риболовний ящик з трьома ярусами. Відкриваємо. Зараз, почекайте. Відкрию. Такий ящик. Почнемо з верхнього ярусу. У мене тут поплавочки лежать. Такі поплавочки. Тут в мене ще такий поплавочок є. На, на, на коропа. Такий поплавочок. Ем, кстати, от, е, оцей поплавок, він, він з пера. Просто оця штучка, вона мнеться, але я так не роблю. У мене тут мормишка, грузики лежать. Тут е, жменька мормишок, кібрики для поплавка. У мене просто є такий поплавок. Інший на удочці стоїть. Переходимо на, на другий ярус. У мене тут як його? Крючочки лежать тут. Такі, такі крючки, такі крючки. І такі в мене тут убий, вбивця карася лежить дзвіночок. Так в мене, в мене ще є спінінг. Е, тут в мене є дві віртушки, дві, дві колібалки. Тут два воблера, чи що це я там з інших поплавків зняв ці штучки. Такий воблер сьогодні купив. І ще такий воблер. Тут те- твістери, тут там джиголовки лежать, вот. Тут поводки лежать. Е, і, коротше, таке. От нижній ярус у мене є такий поплавок. Такий, такий довгий, придовгий. У мене тут леска лежить тут. Як його пінопласт. З ча- зі смаком часника катушка. Тут ще один органайзер, два органайзера помістилось тут. І ще, як його, запасна шпуля. Як його. На, на всякий випадок тут. Коробка з-під спічок. Ну просто, о, кстати, оцею чиркалкою для, е, е, для, для спічок. Можна точити крючки. Беріть собі на, на замітку. Усім до побачення та до нових зустрічей.